Привіт, мої незламні та завжди сонячні глядачі. Як ви там? Вже відчуваєте цей запах весни в повітрі? Чи поки що тільки запах мокрих кросівок після танення снігу? Перед тим, як ми зануримося в глибини метеорологічних карт березня 26-го року, я хочу сказати вам величезне дякую. Ваша активність під минулим відео – це просто щось неймовірне. Ваші лайки та коментарі, а іноді навіть суперечки про те, чи правильно бабак передбачив погоду, допомагають нашому каналу розвиватися. Це справжній двигун, який змушує алгоритми YouTube розуміти: український контент – це круто, це важливо і це потрібно людям. Тому, якщо ви ще не встигли, прямо зараз тисніть на той пальчик вгору. Чому це обґрунтовано? Тому що сьогоднішній прогноз – це не просто можливо дощ, можливо сонце. Ми зібрали для вас найдетальнішу аналітику, перерили всі синоптичні моделі, щоб ви могли планувати своє життя, побачення, садіння картоплі, ну раптом хтось дуже поспішає, або просто прогулянку парком, без неприємних сюрпризів зверху. Кожен ваш коментар під цим відео – це ще один крок до того, щоб український сегмент інтернету став якіснішим. Напишіть, до речі, з якого ви міста і чи вже бачили перші підсніжники, або хоча б перші калюжі. Нам це справді цікаво. Ну що, поїхали? Березень 26-го року обіцяє бути тим ще авантюристом. Почнемо з глобального. Якщо ви думали, що 1 березня вийдете в шортах і почнете мазатися кремом від засмаги, то мушу вас розчарувати. Наші доблесні синоптики кажуть, що березень 26-го року – це такий собі перехідний період, де зима і весна будуть битися за територію, як коти за останню сосиску. Середня температура по країні вдень коливатиметься від плюс 10 до плюс 12 градусів тепла. Звучить непогано, правда? Але не поспішайте. Вночі нас чекають бонусні заморозки від мінус 1 до плюс 1 градуса в середньому. А ось тут криється головний жарт природи. Якщо в Одесі буде плюс 6, а в Харкові мінус 6, то в середньому у нас 0. Але ж ми з вами знаємо, що між 0 у Харкові і 0 в Одесі ціла прірва емоцій та шарів одягу. Загалом по Україні очікується близько 11 днів з опадами. Тобто кожен третій день березня ви будете або мокнути, або ловити сніжинки ротом. Місячна норма опадів складе 35 мм, а сонечко буде радувати нас у середньому по 4 години на добу. Це означає, що більшу частину часу небо буде нагадувати колір офісного паперу. Але ми ж оптимісти, правда? А тепер перейдемо до нашої столиці. Київ в березні 26-го року вирішив зіграти роль драматичного актора. Перша декада місяця, з 1 по 10 число, буде, чесно кажучи, так собі. Вдень повітря прогріватиметься лише до плюс 4 0 градусів, а вночі Київ перетворюватиметься на морозильну камеру з температурою від мінус 7 до мінус 1.
1 та 3 березня чекайте на мокрий дощ зі снігом. Ідеальна погода, щоб сидіти вдома з какао і вдавати, що ви не бачите того, що відбувається за вікном. А на жіноче свято 8 березня природа вирішила зробити подарунок у вигляді справжнього снігу, який може навіть прикрити землю білою ковдрою. Так що, дівчата, готуйте красиві шапки до своїх букетів. Друга декада з 11 по 20 почне потроху піднімати градус. Вдень очікуємо до плюс 8, але вночі все ще стабільно морозитиме до мінус 7. Будьте обережні, синоптики попереджають, що десь посеред місяця на Київ може налетіти хвиля арктичного холоду до мінус 10, мінус 12 градусів. Оце так здравствуй весна. 19 березня нас ще й дощиком зальє на весь день. Третя декада з 21 до кінця місяця це вже більше схоже на правду. Вдень плюс 5, плюс 10 градусів. Сонечко визиратиме частіше, але фінал березня в Києві буде нетипово сніжним. Сніжитиме майже щодня, крім 27, 28 та 31 числа. Схоже, зима вирішила, що в Києві їй надто подобається. На півночі України весна буде йти маленькими, дуже невпевненими кроками. Чернігівська, Сумські області – це регіони, де холод затримається найдовше. На початку місяця тут вдень буде плюс 2, плюс 8, вночі близько мінус 2. Опади у вигляді мокрого снігу та дощу зі снігом стануть вашими постійними супутниками. На 8 березня в Чернігові та Сумах буде похмуро, плюс 4, плюс 6 вдень і морозець вночі до мінус 4. Ранкова ожеледиця на дорогах гарантована, тож водії будьте як ніндзя, максимально уважними. Тільки у другій декаді температура почне підніматися до плюс 7, плюс 12 градусів. Але навіть тоді північні ночі нагадуватимуть про те, що шапку ховати ще зарано. Захід країни. Тут березень 26-го року обіцяє бути значно лагіднішим завдяки теплим атлантичним потокам повітря. У Львові в першій декаді температура коливатиметься від плюс 2 до плюс 8 градусів. Але дощі, вони будуть. 1, 2 та 8 березня місто накриють опади. Хоча саме 8 березня на заході очікується справжній прорив до плюс 11 градусів і багато сонця. Якщо ви планували романтичний вікенд, Закарпаття та Львівщина – це ваш вибір. Друга декада з 11 по 20 число принесе в Львів стабільність. Вдень до плюс 11, вночі від мінус 2 до плюс 3. Тільки 12 та 13 числа краще не планувати прогулянок. Очікується гидка суміш снігу та дощу. Кінець місяця на заході буде найтеплішим – до плюс 12 градусів. Але з 28 по 30 знову дощі.
Ну, який же Львів без дощу, правда? Це вже як бренд. А що там в горах? У Яремче на початку березня ще панує зима. Вдень близько нуля, вночі до мінус 8. Але вже 13 березня гори різко прокинуться і потеплішає до плюс 10, плюс 12. Південь країни традиційно попереду планети всієї за кількістю тепла. В Одесі березень буде сонячним, хоча без дощів не обійдеться. У першій декаді в Одесі буде плюс 5, плюс 8. 3 березня, а також з 6 по 9 число приготуйте парасольки, литиме майже безперервно. Проте на саме 8 березня сонце розгуляється не на жарт, прогріваючи прибережну зону так, що ви відчуєте повноцінну весну. У середині місяця температура стабілізується на рівні плюс 5, плюс 9 градусів, а сонячних днів стане набагато більше. Дощ можливий лише 15 числа. Третя декада порадує стабільними плюс 8 градусами в день і відсутністю морозів вночі. Схід України у березні 26 року буде справжнім міцним горішком. Тут зима так просто не здається. На 8 березня денна температура ледь-ледь перевищить позначку плюс 2, плюс 4 градуса. Додайте до цього сильний східний вітер, і ви зрозумієте, що відчуватиметься це буде як солідний мінус. Небо буде похмурим, а вранці можливий мокрий сніг з дощем. Перша декада на сході пройде з нічними морозами до мінус 2. Потепління до плюс 7, плюс 12 почнеться лише з середини місяця, але нічні заморозки все ще будуть вашими частими гостями. Центральні області, як завжди, намагаються догодити всім. Дніпро, Кривий Ріг, Запоріжжя отримують свою порцію весняного комфорту, але з нюансами. У Дніпрі перша декада буде максимально нестабільною. З 1 по 3 число сніг з дощем, 7 березня сильний дощ. Вдень від мінус 1 до плюс 7. Вночі морози до мінус 6. Сонце побачите лише 6, 8, 9 числа. У Кривому Розі на 9 березня буде цілком пристойно, плюс 6, плюс 8 градусів і сонечко, що періодично визирає за хмар. Друга декада тут обіцяє бути сухою та сонячною, з температурою до плюс 10. Запоріжжя ж стане справжнім лідером потепління наприкінці місяця. Якщо на початку березня тут буде плюс 2, плюс 12, то третя декада принесе майже квітневі плюс 13, плюс 18 градусів тепла. Оце я розумію, весна. Друзі, крім дощу та снігу, березень 26-го року підготував випробування для нашої нервової системи та судин. Сонячна активність буде досить високою, тож метеозалежним приготуватися. 12 березня – перше серйозне збурення, можлива слабкість і легке запаморочення.
З 13 по 20 найдовший і найважчий період. Магнітна активність буде тривалою, що може призвести до накопичувальної втоми та безсоння. З 23 по 24 короткий, але потужний сплеск. Бережіть себе, пийте більше води та не перевтомлюйтеся. Ми з вами люди сучасні, дивимося супутникові знімки, але ж цікаво, що там каже природа. Наші предки вірили, якщо в березні багато довгих і товстих бурульок, весна буде затяжною, зате врожай ярини буде чудовим. Якщо ви побачите, що граки прилетіли рано, чекайте на дружню та дуже повноводну весну. Ризик підтоплень, про який ми казали, підтверджується прикметами. А якщо 14 березня на Явдохи буде сонячно, вродить пшениця, а якщо теплий вітер з півдня, літо буде з медом. Ну що ж, тримаємо кулаки за сонячну Явдоху. З огляду на всю цю інформаційну кашу, ось вам кілька порад. Не поспішайте ховати теплі речі. Березень 26 року – це місяць капусти. Одягайтеся шарами, щоб можна було зняти куртку вдень і не замерзнути вночі. Водії. Перша половина місяця – це час ожеледиці. Ваша зимова гума ще має попрацювати. Парасолька має бути вашим найкращим другом, особливо якщо ви живете на заході чи півдні. Ось такий він, наш березень 26-го року. Непередбачуваний, контрастний, іноді колючий, але все одно прекрасний, бо він несе нам надію на тепло. Весна обов'язково переможе, навіть якщо їй доведеться пробиватися крізь сніг 31 березня в Києві. Ми з вами проаналізували все, від наукових розрахунків до польоту гусей. Головне пам'ятайте, погода в домі набагато важливіша за погоду за вікном. Бажаю вам, щоб у вашій душі завжди було плюс 25, навіть якщо на вулиці мінус 9. Нехай цей березень принесе вам тільки приємні новини, натхнення та сили для нових звершень. Дякую, що були з нами цей довгий, але такий важливий для розуміння майбутнього час. Не забувайте підписуватися, тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити прогноз на квітень. Там, кажуть, буде ще цікавіше. Пишіть в коментарях, як ви готуєтесь до весни. І ставте лайки, якщо цей детальний розбір допоміг вам зорієнтуватися. До зустрічі в нових відео і нехай ваше небо буде мирним та ясним. Усім па-па!